Потрапила у дуже дивну країну. Там, там риби ходять біля засохлого ставка. Тут живе недоладько, хлопчик, у якого немає лівого вуха, і тому у мене у нього спускається капелюшок. От такий компот. Чим же ти так завинила, що потрапила сюди? Завинила? Я не завинила. Хіба що позавчора розбила чашку сервісу, а перед тим без дозволу мами ходила в кіно. І ще раніше загубила рукавиці в снігу. М, За що ж тебе могли відправити? Ось такий компот. А знаєш, що це за країна? Ну, гаразд, тут живуть недороблені справи. Так, так, недороблені справи. Якщо хтось щось не доробив, і гульк, він, і він потрапляє сюди. Справи недороблені сюди переносить карлик до недочеревик. Зачекай, а на, кап, а на голові в нього червоний ковпачок, і, а на ногах великі черевички. Так, це він. Він вміє чаклувати. <clears throat> Раніше він переносив сюди недороблені справи, які не доробляли люди. Але щоб переносити людей, я ще такого не бачив. За що ж ти могла сюди потрапити? Ох. Ех, ну це напевно через бабусин рушничок, який я не дошила. Сьогодні всі сідають за стіл, але хвилюються, шукають мене і, певно, дзвон... напевно, дзвонять в поліцію. Ех, ось такі. Слухай, недоладько, мені потрібно повернутися сюди. Мені потрібно повернутися додому. Ех, звідси немає дороги. Як це, дурниці? О. Ну, я тільки знаю, що на північ від Недоладії живуть абіяки, а на захід якоськи, а, а з півдня і сходу Недоладія межує із великою країною сяктаків. Недоладією править Недороль десятий. Можливо, він знає, де дорогу назад. Ну, гаразд, пішли.
Сюди, у Недоград. Я потрапила у дуже дивну країну. Тут риби ходять по засохлому ставку. Тут живе недоладько. Він сьогодні розповів мені про найдивніші речі, що це за країна така, і та решта, і з ким вона межує.